Нормально заготовляють люди? Я думаю, нормально. Коли мені писали, що хто тобі її буде присилати і хто її буде рвати за такі гроші, я думаю, що це писали в основному люди, які ніколи в житті її навіть не бачили, не те, що не заготовляли. Причому ні в якому вигляді, ні в вигляді квітки, ні в вигляді ягоди, а ми готові купувати і в вигляді квітки, і в вигляді сирої ягоди, і в вигляді сухої ягоди. По сухій ягоді навіть на сьогоднішній день працюємо. А, до речі, запитували люди, як довго буде прийматися лікарські рослини. По суті, лікарські рослини приймаються цілий рік. З винятком деяких моментів, можливо, в якомусь моменті щось буде не потрібно, а в принципі купуємо на постійній основі, що корінь, що листя, ой, що листя, що квітку, що інші лікарські рослини купуються на постійній основі. Так що заготовлюйте, і коли вам будуть потрібні кошти на протязі року, ми залюбки купимо ваш матеріал. Дякую вам.